У понеділок у рубриці «Тема тижня» ми запитали вас, чи вважаєте ви ціну, яку Росія вимагає від України за газ, виправданою? Протягом тижня ми отримали від вас чимало відповідей та коментарів на цю тему. У підсумку результати опитування, яке ми проводили на нашій веб-сторінці, такі. Виправданою ціну, яку Росія вимагає від України за газ, вважають тридцять три відсотки тих, хто взяв участь у нашому голосуванні. Невиправданою таку ціну вважають дві третини респондентів – шістдесят шість відсотків, і один відсоток не визначився з відповіддю. Це саме ж запитання наші київські кореспонденти Руслан Дейниченко та Оксана Лігостова ставили людям на вулицях Києва. Відповіді киян були більш однозначними. Насправді, наші кореспонденти не зустріли жодного, хто б сказав, що Росія справедливо визначила ціну на свій газ для України. Сьогодні деякі з відповідей, які ми отримали.
Мабуть, що несправедливо, а може й справедливо. Потрібно, мабуть, розглянути всі питання і дізнатися, по, по якій ціні інші продають цей газ. Ну, потрібно узнати, чому Білорусі безплатно, безкоштовно. Це все питання потрібно, мабуть, так просто ми люди, які, ну, як це називається, пересічні люди, які ось так от ідуть по, по дорозі, вони не можуть відповісти на такі питання.
Я не знаю насчет справедливості, але я вважаю, що ці проблеми, які у нас з'явилися в країні, рішаються дуже просто. Невже важко заплатити одному чоловіку, поставити на вході газового крана зарплату, а другому на виході газового крана зарплату платити? Будь ласка, порівняйте. Росія зацікавлена, щоб Україну держати на гачку. От і все.
чотириста п'ятдесят доларів ні. Несправедливо. Це однозначно. Ну, це великі політики, вони між собою щось не ладять більше всього.
Ну, питання в тому, що, в принципі, світові ціни на нафту впали. Росія до того говорила, що вони чітко прив'язані ціни на газ та на нафту. Тому можемо говорити, що логічно, що ціни на газ неадекватні з такими цінами на нафту.
Мені здається, що тут просто стоять більш політичні амбіції політиків різних кіл, як і українських, так і російських. Ну, з огляду на ті події Росія-Грузія, то можна подумати, що щось схоже сценарій, можливо, Росія хоче провадити з України.
Ну, я думаю, що це політична ціна. Чисто вона досягає своїх питань, якихось політичних. Ясно, несправедлива. Яку саме це, це ціну назначить, це економісти, мабуть, краще розуміють. Ну, то, що вони кажуть чотириста п'ятдесят чотириста вісімнадцять доларів, то це явно політичний тиск.